Доброго дня, друзі! Вітаю вас з фірменного магазину Salmo, який знаходиться в місті Києві на проспекті Бажана 3. І сьогодні я продовжую огляд воблерів Salmo, які є у нас на експозиції. От достатньо широкий вибір. Я вже вам розказав про декілька моделей. І сьогодні мова піде про оці от воблери, які називаються Salmo Thrill, тобто дріж. Чому дріж? Тому що завдяки своїй лопасті, так, він видає дуже таку дрібну, майже непомітну ані вудлищем, ані оком дріж. Але жерех, а це наживка безпосередньо для нього, і ті, хто має в своїх коробках ці воблери, це дуже добре знають і цінують їх. Значить, цей воблер був розроблений і випущений, значить, на початку 2000-х років. От, і з тих пір він завоював собі славу одної з найкращих приманок на жереха в усьому світі, напевно. Значить, це вже перевірено не тільки рибалками, а й спортсменами. Навіть такі, от я вам наведу приклад, на чемпіонаті світу по ловлі спінінгом з човна, який проходив колись в Казахстані, значить, угорська команда, так, яка пасла задніх на протязі там перших двох турів, от, або першого туру, я просто не пам'ятаю, скільки там було турів взагалі. От, у другому турі вони змінили тактику, так, і почали ловити на трили. І зайняли третє місце, ну, тобто, знаходячись до того десь у підвалинах цієї турнірної таблиці. Ну, це такий приклад окремий, якби. А взагалі-то всі, хто ловить на салмовські трили, знають, наскільки ця приманка успішна і ефективна. Значить, випускається Salmo Thrill у двох варіантах, тут 5 см і 7 см, ну і ясна річ, він тільки випускається в тонучій версії. Спосіб ловлі на нього достатньо простий. Ну, це можна сказати, якби закинув і тягни, от, але це, ну, не зовсім так. Ну, от, як я вже казав, його гра, вона слабо, якби, фіксується оком вашим, так, і спінінговою вершинкою. Але жерех її дуже добре фіксує, так, за рахунок своєї бокової лінії, так, і атакує, якби, ну, по-перше, візуально він бачить, якщо прозорість води дозволяє це робити, так, він бачить оцю от, він зроблений під, як ви бачите, під уклейку. Він зроблений під уклейку, цей Thrill, так, і ось він візуально бачить і відчуває, якби, її оці от дрібні колебання, які саме жерех дуже любить. Що ще сказати? В нашому магазині досить широка лінійка колористики, так би мовити. В нас 6 є кольорів як 5-сантиметрових моделей, так і 6-сантиметрових моделей, тобто на будь-який смак, будь-якого рибалки. Ну, тут якраз, на мою думку, тут якраз той випадок, коли кольори цієї приманки Thrill, так, вони, на них більше клює, скажімо, рибалка, чим жерех. Бо жереху йому головне, щоб щось, ну, якби там мільтішило, розумієте? От. І він не бачить різниці між там, скажімо, Olive Black там, або там Natural Black. Там. Ну, дуже, ну, 6 приманок, 6 кольорів різноманітних. От. Ну, а рибалка хай покупає те, що нравиться безпосередньо йому. Ну, на його погляд, він якби вибирає, як же, а знову ж таки, на його погляд, яка модель більше значить, виглядає натуральною там, і так далі. От. Ну, знову ж таки скажу вам, що, ну, жереху все рівно. Ну, що стосується клієнтської бази, так би мовити, Трила, я вже вам сказав, це 90, наверное, 9,9 це жерех. От. Ну, і якісь там решта цих сотих відсотка, це може влетіти що завгодно, що називається. Як я вже казав, і сом, може і щука ухватити в гарячки там і так далі. Значить, приманка дуже, дуже і дуже хороша. Колись ми були з Дмитром Корзенковим на Дунаї, так, ну, на нашому відтинку Дуная. Ну, от, і нас возили там на жереха, і от якраз там от у цих рибалок Ізмаїла, Рені, у них Salmo Thrill 5 сантиметрів, він дуже популярний, і там його, ну, купити неможливо. Якби це велика рідкість. От, тому, якби, якщо це відео побачить хтось з Ізмаїла або з Рені, ласкаво просимо, дзвоніть, телефон 067 557 40 25, замовляйте, вишлемо, запакуємо, тільки оплату робить. От. Ну, а на цьому все, що я хотів вам розказати про приманку Salmo Thrill. Заїжджайте до нашого магазину, ще раз нагадаю адресу: Київ, проспект Бажана, 3. Всього доброго, до побачення.